Той самий сон. У своїх снах я бачу великі поселення. Міцні, відважні, сильні, справжні захисники своєї землі. Їх називають тиверці!
Чув від батьків, що прабабуся була самою справжньою тиверкою. За допомогою цього сну вона хоче щось сказати своїм внукам, відкрити велику таємницю.
Багато років тому тиверці заховали великі цінні скарби в скрині, яка загубилася під час боротьби за свою рідну землю.
Відчаю немає меж, але залишилися карти, з допомогою яких є можливість відшукати скарб.
У нас є мужні і надійні, сильні, мудрі, спритні нащадки. Вони виконають всі завдання, справляться із будь-якими труднощами і перешкодами.
Вони зуміють відшукати загублений скарб наших предків і тим самим ще раз докажуть свою спритність і відвагу. Запрошуємо їх!
M-ai mințit cu vorbele, mi-ai schimbat hotarele.
Здрастуйте, хлопці та дівчата! Ми раді вітати вас на Тиверській землі!
Save me, save me.
Глядачів!
Time to heal, take another plane. I got it from my daddy.
I feel nice. You look nice.
Що означає слово козак? Вільна, сильна, незалежна людина. І підтримуємо оплесками, тому що в нас Марійка відповіла правильно на питання і отримує ключ. Підтримуємо команду!
Команда «Сіверяни» здобула сім ключів. Команда «Волиняни» здобула одинадцять ключів. Команда «Деревляни» здобула дев'ять ключів. Отож, команда «Волиняни» переможці!
І борітеся поборете будь-які змоги. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Сьогодні для вас працювали активісти громадської організації "Школа безпеки та виживання дітей "Тивер". Дякуємо усіх! Чекаємо вас наступного разу! Святом вас! Слава Україні!